Так, колеги, обіцяне відео, як це вийшло, як так сталося. Це було е, приблизно кілька тижнів тому. Лежу я собі вечором на диванчику, ну щось так захотілося трошки зігрітися і розслабитися. Е, достав е, з холодильнику баночку БАДа холодненького, вже її вспів трохи приговорити. Ну, вісім часов вечора, хто мог позвонити, як не друзі. Ну, не дивлячись на номер, піднімаю трубочку і... Добрий вечір. <laughs> Добрий вечір. Е, Це такий-то, такий-то завод Велес Агро. Е, Я сразу не розчув, я говорю, вибачайте, щось, якийсь зв'язок непонятний, воно щось шипіло, рипіло, чи я правильно почув, Велес, не Велес, нічого не поняв. Кажу, повторили. Володимир, Велес Агро. Приємно, несподівано, чесно кажучи. А, нічого, що пізно. Та нічого, все нормально. Для мене це звично. А, та як наша техніка у вас поживає? Питань нема, техніка шикарна, все, все як, як має бути. Ну, ми ж не, не зря вас вибрали. А, ну, ми раді. Ми бачили її о, отам огляди. Чесно, вони такі трошки м, такі, ну дуже ви прям хвалите нас. Ну, а якщо, ну, ні до чого приколупатися. Метали на висоті, толщина, видно, що ну, нетипові розміри і все остальне, литьё заслуговує на увагу. Все воно зроблено як для людей. Ну, саме головне, що відношення до споживача вашої продукції іменно таке, як от, як от, ну, я не знаю, як до лучших друзів. Тому які можуть бути з нашої сторони до вас нарікання або ще що-небудь. Вона працює, вона впевнена, як диски у нас появились, ви знаєте, хтось там писав, та такого бути не може, там ще що-небудь. Ну, коли е, виробник напряму е, спілкується з споживачем, і споживач е, на, в результаті общого такого е, консенсусу, знайомства і всього остального е, явно ніякого натяку на недовіру не визиває. А чого не так? Був би я виробником, відносився, напевно, так само. Тому Е, ну, диски ви знаєте. Да, кажу, в ді- в- на, на жаль, е, рыхлитель ваш прийшлось продати, то що він без діла у нас би стояв. А як така техніка може стояти без діла? Тим більше, ну і опять же, продали ми за ту саму ціну, за яку купили, тому ми нічого не втратили взагалі. Достойно, класно, стоїть внимання. П- п- Чого я не можу сказати, якщо воно є так. Е, ну, ладно. Е, Артеме, хочемо е, таке предложить, е, а не с- можна на вашій базі откатати е, вертитил. Тобто ми хочемо вам привезти е, кілька агрегатів, е, в тому числі вертитил наш, е, це нове, це те, що перспективне, те, що дійсно воно може і вам сподобатися, і е, ми більше чим впевнені, ви його лишите у себе. Е, Ну, ні. Як ні? Ну, ви розумієте, у нас трошки ми мали неосторожність е, спробувати раз прямий посів. Цим все сказано. Нас затягнуло, ми на нульовому обробітку е, вже знаходимося два роки. Це третій сезон будемо відкривати. Тому, тому так. М, Так вертитіл це ж класно, ви ж нічого не перевертаєте, не цей. Но це теж агрегат, який треба, на який треба потратити гроші, який треба содержати, який не треба десь щось якось він буде в будь-якому випадку требувати до себе цей. Це треба Г С М на нього прописувати. Но а в реальності, якщо ми не тратимо на сьогоднішній день на обробітки взагалі нічого, ноль. І у нас лучший результат, ніж по обробіткам. Ми себе не поймемо, якщо цим будемо займатися, навіть безкоштовно. Е, ну, ви попробуйте. Я говорю, ми, вибачайте, но колупать землю і пальцем лишній раз не будемо. Тому, е, увы, це не наш варіант, і розглядати ми його, скоріш всього, і не будемо. Ну це ж так класно. Це і он ми на югі і рапс отримали шикарні всходи, все там, можете подивитися, приїхати, все. Кажу, да, но ми без цього отримуємо шикарні всходи і нормально, <laughs> все, все нормально. Е, а, ну добре, ладно. Ну, у нас є ще й е, сівалка. Сівалка, яку. Е, а, да, я чув, ви там щось плануєте. Говорю, ну це хтось із наших очень те, е, як, ті- близьких знайомих, наверное, цю інформацію видав про наші плани. Да, є такі. Ладно, кажу, е, в принципі, є, но, но е, сплошного висіву ми, скоріше всього, ну, не зможемо, не матимемо ми такого часу е, випробовувати, то що, ну, у нас достатньо техніки, і нам треба перша мета, нам як виробника, а не просто якогось не пойми кого, ми повинні посіяти вчасно, якісно, перевірено, а не гратися. Тому ми повністю віримо, довіряємо і класно, заманчиво, но е, ми наражаємо себе на велику небезпеку, е, знаючи вашу якість, ваш сегмент ринку і м, наше нерівне дихання до м, е, вашої техніки, ми ризикуємо в неї закохатися, прийдеться нам продавати своє, покупати ваше, але то явно повліче певні і фінансові тяжби, і все остальне, і ми можемо себе потім не понять. Тому е, не хочеться, блін, не хочеться. Хочеться попробувати, хочеться показати, що є достойні е, ігроки ринку техніки, е, на яких обов'язково треба звернути увагу. Е, в даному випадку, коли з'явилася приставка, і я її е, бачив, вона цікава, вона цікава. Е, але, але в перетині і в ракурсі, в тому, якому ми розглядаємо під чистий нуль, е, ну, не то, що вона не годиться, вона годиться, но диски все одно треба ставити вужчі, но вона опять же заточена під свій регіон. Тобто під свій ми б ламали голову, як треба було б її доукомплектувати або е, правильно укомплектувати. Е, ну, ми користуємося вашими комплектуючими е, на нашій же Сіві. Там і висівні ваші, по факту, і те, і третє, і десяте, тому з цим ми всім знайомі, все класно. Питань нема. Е, рекомендую, все, да, но часу перецеплятися, це як можна уявити. Е, ну, бажано б було на одних умовах, в одному полі попробувати один, другий, третій варіант, і потім щось порівнювати, десь щось, якісь висновки робити. Е, те, що вона не посіє, я Очень сомневаюсь, посіє, звісно, але прицепись, отцепись, переїдь, од'їдь туди-сюди, е, маючи тільки один трактор в господарстві, нам це буде накладно. Тому ми, звісно, відмовили. А, так, ну добре. Слухай, а давай, може, отак от. Є СПМ-ку ж ви тоді ще на Дніпрі дивились. Говорю, дивились, чесно, класно, хочеться, і вашу хотілось. Но э, так получилось, ми познайомились з Ремсинтезом, і е, вони не то, що своє, а вони е, підхватили нашу думку і роблять сівалку сугубо під нас. Ми довго обговорювали це, розмова була не одну годину, обговорювали нюанси, чого, що, як, чого іменно так поступили, а не інакше, як, чим основується наш вибір не виробника, а іменно тих елементів, які ми туди застосували і все остальне. Ну, як виробника, це, звісно, цікавить оці іменно моменти вибору, звернення уваги на те чи інше. Е, да, я повністю віддаю собі такий отчет, що містами вона може бути сирувата, ну, та сівалка, яку ми для себе робимо за допомогою ремсинтеза. Знаю, на, з чим ми стикнемося в першу чергу, і ну, то треба буде пройти, і я думаю, для всіх то цікавий момент, і можливо, можливо, це буде чийсь вибір в, в майбутньому. Тому е, є наша цікавість в тому, і ми цей шлях пройдемо, напевно. Е, так, ну а насчет вашої, ми хотіли, ми збирались, ми навіть розглядали варіант кредиту. Вона стоїла на той момент, коли ми думали, дев'ятсот тисяч. Так вона зараз в районі сімсот вісімдесят. Зачем ви це сказали? <laughs> Зачем ви це сказали? А, ну як? Ну, ну так. Тобто, даже оцей, на мій погляд, я не побоюсь цього слова, преміум сегмент по якості і по підходу. Е, я пам'ятаю от слова Віктора, ой, фамілію не помню, знаєте, хто це? На всіх виставках він з вами бесідував. А, директор логістики, ну, не помню, от вибачайте. А, це перше знайомство вообще з Велесом було. Каже, ми беремо найкращі елементи, то есть от в данном случае СПМ-очка это сім тисяч двісті John Deere. Шеф сказав, Оце ось John Deere, ви повинні скопірувати чітко все і зробити в два рази мощніше. Тобто з запасом мощності в два рази більше. Оцим все сказано. Тобто підход е, організації цим все пояснюється. І те, як вона зроблена, і як вона устроєна, і вообще принципи, які туди заложені, понятно, що вона повинна працювати. Тут як не крути, вона має працювати. Говорю, так а як? Преміум сегмент і в доступній категорії? Ну да, все доступно. Ми працюємо, ми е, маємо держать, е, держатися на цьому ринку, ми йдемо навіть на це. Оце така ціна, е, це наша продукція в цьому віді, який, говорю, шикарно. Так, е, блін, ну зачем ви це сказали? Ладно. Е, він каже, короче, я нічого не знаю. Буде на те время, буде бажання. І мало ли, мало ли, е, не вспіне Ремсинтез е, до посівної зробити ваш варіант, или вдруг будуть якісь сирі моменти, наша сівалка вам зможе посіяти якісно, і ви можете, ну, і ми б хотіли б, щоб ви е, нею е, посіяли і е, якимсь чином, може, і порівняли е, якість розкладання. Ну, там висівні то одинакові. Е, Якість розкладання, якість всходів, якість заділки, якість вообще витримання всяких там нормативів, глибини і всього остального. І робили висновки самі для себе, хоча б відповіли на це питання. Ніхто від вас не просить. Е, Це його слова. Нахвалювати десь щось цей ні в коєму разі. Ми просто хочемо, щоб ви попробували. І е, так як матиметься змога е, ваших колег навіть побачити її в роботі лишній раз, е, задуматися над своїми виборами чи якоїсь беушної техніки, е, убитої в хлам, і ви в неї ще будете вкладатися, чи взяти нову, нічим не гіршу і навіть якіснішу е, моментами, чим е, можете взяти. Тому каже, нас це, для нас це теж плюс, нас це влаштовує, і отак от достатньо. Добре. Питань нема, просто ми не в форматі реклами. Від вас цього ніхто не вимагає. І е, про те, що ми від цього ні копійки, ну ми навіть трохи тратимося. Ну, наприклад, на вигрузку вісімсот гривень за маніпулятор заплатили з свого карману. Тому тратимося, тобто ми е, тратимося оправдано. Це е, запасний варіант на випадок, якщо вдруг щось у нас не вийде, або будемо от, по срокам е, опаздувати, либо якісь форс-мажорні обставини. Тому запасний варіант, е, ми таким чином е, скористаємося можливістю мати такий запасний варіант. Е, Ну і, собственно, отак вона у нас з'явилась. Е, в- Розглядалось кілька варіантів комплектації, кілька цей, хотіли під нас конкретно її зробити. Розглядались різні там цей, а потім каже: "Подожди, виставка. Виставка в Києві, е, там, причому інтересно зроблено, там іде і жидкі, ви можете залити, попробувати жидкі і сравнити. Ви можете, так говорю, ми, ми не так трошки підходимо, філософія у нас друга, внесення добрив і, і всього, ми фоново працюємо". Він каже: "Класно, согласен, і теж согласен, но э, лишний раз попробовать, я думаю, вам і вам в тому числі, то есть і колеги ваші подивляться, як це працює. Е, Тому, якщо буде така можливість, ну залийте туди КАСу і попробуйте влить КАС і попробуйте, к примеру, всипати одночасно сухі е, ті ж самі азотні добрива. Просійте полосочку і, і порівняйте. Ну, опять же, для того, щоб це зробити, нам треба, получается, полоску не долить КАСу е, оприскувачем обычно. Якщо буде на то можливість, ми обов'язково спробуємо це зробити. Якщо ні, е, посіять, ми постараємося. Обов'язково нам самим дуже цікаво, дуже цікаво нею попрацювати. Ми про це мечтали, і мечту, мечта, я думаю, збудеться. Ми її потягаємо по полю і е, подивимося, як вона працює. Постараємося це відзняти. Надіюсь, вам цікаво з нами. Слідкуємо.